Що краще при изжоге приймати соду чи лимон? Я хочу вам сказати, що сода хуже. Чому це сода хуже? А тому, що коли людина приймає соду, то сода може знизити рівень соляної кислоти, але в реакції від цього може вироблятися вуглекислий газ. І коли виробляється вуглекислий газ, то в шлунку може відроблятися помпа. І наш шлунок дуже часто реагує на підвищення вуглекислого газу, і від цього з'являється ще більше соляної кислоти. І коли з'являється вуглекислий памп, то з'являється ще більше соляної кислоти, тому ще хуже може бути. А навпаки від цього вживання лимону без водички, прямо в чистому вигляді, а можна з водичкою, також не має значення особливо. Це знижує кислотність шлунку. Якщо у вас изжога, то це найкращий, самий такий лагідний варіант.